Анна Бобир – учениця четвертого класу. Зараз дівчинка вчиться тримати автомат та приміряє військову амуніцію.
У мене дуже такі емоції класні, не знаю навіть. Я просто не навіть не уявляла, що вони до нас прийдуть сюди. Автомат, е, каски. Ну, мені сподобалось все.
Сьогодні до школи, де навчається Анна, завітали розвідники сто шостої окремої бригади Т Р О Хмельницької області, аби подякувати учням за допомогу та підтримку. Школярі постійно збирають смаколики, гроші та необхідні речі для наших захисників.
Ми з мамою е, долучалися е, до допомоги, до гуманітарної допомоги, щоб вони знали, за що вони воюють. Тобто ми про них пам'ятаємо і, думаю, це все заради перемоги, щоб ми перемогли.
Я приношу їжу, і ми всім класом відправляємо до З С У.
На знак подяки військові подарували школярам емблеми бригади, чашки та прапор України з автографами бійців.
Так, це наш державний прапор. Дивіться. За те, що ви нам допомагаєте, ми полишали тут свої автографи і ми даруємо вам його на пам'ять.
А учні, в свою чергу, заспівали пісню для українських захисників. Також розвідники показали школярам, як злітає і працює дрон під час виконання бойових завдань.
Ми готові. Другий номер показує пілот, що все добре. І ми йдемо на взліт.
Діти – це наше майбутнє. І все, що ми робимо зараз на фронті, ми робимо практично заради них. І на фронті бувають такі моменти, коли м, приходить втома, приходить якесь розчарування, то, згадуючи своїх дітей і бачачи, як ми своєю працею даємо їм можливість навчатися, даємо можливість їм жити мирним життям. І це дуже мотивує.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.